У резолюції, ухваленій у середу, депутати Європарламенту закликають ЄС відхилити майбутні президентські вибори в Білорусі 26 січня як фіктивні. Йдеться в повідомленні на сайті Європарламенту. Засуджуючи тривалі й давні грубі порушення прав людини та демократичних принципів в Білорусі, які ще більше посилилися напередодні так званих президентських виборів 26 січня, парламент просить ЄС, його держави-члени та міжнародну спільноту не визнавати легітимності нинішнього диктатора Олександра Лукашенка як президента після голосування. Депутати Європарламенту зазначають, що на відміну від 2020 року є лише формальні кандидати, які кинуть йому виклик на виборах цього місяця, підтверджуючи своє невизнання пана Лукашенка як президента і свою позицію про те, що весь білоруський режим є нелегітимним. Депутати Європарламенту висловлюють свою непохитну підтримку білоруському народові в його прагненні до демократії, свободи і прав людини. Йдеться в повідомленні. Чергові вибори президента Білорусі відбудуться 26 січня 2025 року. Дострокове голосування відбудеться 21-25 січня.